Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Дуже з запізненням у нас сьогодні цей гороскоп, але перша половина місяця липня була несприятлива за просто короткі, там, за винятком коротких періодів, були періоди, коли можна було збирати лікарські рослини. Але зараз якраз починається друга половина місяця, і можна буде збирати лікарські рослини, і вони дійсно будуть нести лікарські різні всі властивості, які необхідні для нас, для людини, і для цього ж ми їх і збираємо. Отже, що я хочу попередити? Ніби і агрогороскоп, але я хочу до вас звернутися, шановні наші підписники та глядачі. Дуже важлива інформація. Колись при переході в Калі-югу людство, мудрі люди людства знали про це, і вони вирішили на своєму зібранні, що вони не хочуть брати участь у цій епосі. Епоха Калі-юга дуже складна, і ми зараз з вами виходимо з неї, але це дуже важкий час. І мудрі люди, це було зібрання мудрих людей, вони мудрих, дуже мудрих наших предків, які вирішили, що вони не будуть брати участь у цих подіях. І тому з допомогою своєї високої свідомості вони просто знялися з плану Землі і піднялися в інші плани. Про це ми колись з вами будемо говорити, але просто коротко вам поясню, що дуже складний період. Так от, був перехід в Калі-югу, а тепер в Калі-югі є перехід в золоту епоху, дуже цікаву епоху, коли буде чистота помислів. Золота епоха – це щастя, це удача, це щасливі люди, це саме головне. І люди являються частиною землі, і це для землі в першу чергу такий період. Для цього зараз проходить оцей період і зміна магнітних полюсів, і зміна кліматичних поясів, і погодні ці аномалії. Ну і зараз цей місяць липень доказав, що саме зараз дуже активно проводиться цей перехід землі та людства в нову епоху. Дуже багато великих періодів з кінця червня, місяць без курсу. Це тоді, коли немає ніяких аспектів у місяця. І в цей період такі цікаві створюються події, коли ось у нас що сталося? У нас на Ютубі був перерваний зв'язок з нашими підписниками.
І, до речі, навіть запис одного дня щез, просто щез в щоденнику і не тільки в щоденнику, просто от було записано, а його немає. І не тільки це, то інтернет десь кудись дівається, то ще якісь події такі цікаві проходять, але це результат, ми знаємо те, що зараз це можливо. Це такий складний період, коли на нову часову лінію переводиться земля, людство. Це не дуже так от просто взяли і перейшли, просто заснули і проснулись в інший час. Ні, це перехід поступовий, і зараз практично перехід йде в ту золоту епоху, коли сюди всі захотять знову ж таки з'явитися. Але в Калі-Югу теж багато кого тут видно на землі, і всі хочуть теж попробувати ці цікаві енергії, складні енергії, напружені, і пройти це все. Отже, зараз такий період, коли оці періоди у нас, періоди, перепрошую, тобто зараз такий час, коли от є періоди, коли немає позитивної енергії, виключається будь-яка енергія і може в цей час просто будь-що завдяки вашій свідомості прийти в ваше життя. І тому ці періоди місяць без курсу, спалений шлях місяця, геката, народження молодика, дуже великі періоди, прямо доба за добою місяць без курсу. В ці періоди краще не збирати лікарські рослини. І ми, ось бачите, перша половина місяця, у нас там тільки 2 липня був час вранці, коли можна було збирати лікарські рослини. Якщо ж ви зібрали, то не хвилюйтеся, зробите просто напій, і це буде як компот, але ви все-таки його використаєте, не страшно. Зараз починається гарний період для того, щоб збирати лікарські рослини. І він буде, ось дивіться, з 16-го починається. Після 8 години ранку в Овні збираємо лікарські рослини. Всі частини рослини, і, до речі, Овен відповідає за голову, і тому можна якраз для лікування голови збирати лікарські рослини. І не тільки, тому що все йде від голови. А далі у нас дуже гарний період для збору лікарських рослин. 17, 18, 19, 20, 21. 22 дуже короткий період місяця без курсу, тому ми його теж включили, до 12 години можна буде збирати лікарські рослини. Як бачите, досить великий період. І у нас навіть буде перехід місяця з 3 в 4 фазу, але цей перехід не так важливий для того, щоб ми отримали гарний результат. Тут тим більше, що перехід буде з Овна в Телець, так що тут все повинно бути нормально. А далі геката і народження молодика, І продовжується час гекати, ви знаєте, що це таке. В цей час не збираємо лікарські рослини. І в нас до кінця місяця ще буде 29-го, після 9 години ранку і до кінця доби гарний час для збирання лікарських рослин, будь-яких частин лікарських рослин. А потім місяць без курсу, знов 2 доби і знову такий складний період, там тільки ввечері вже перехід буде в знак Скорпіон і вихід із цього стану. І ось такий у нас результат цього місяця. Я не збиралася давати цей гороскоп, але ваші прохання і ваші коментарі підвели мене до цієї теми. І в нас є ніби і агрогороскоп, але я вам пояснила, що зараз у нас на дворі робиться і що в наших серцях і в свідомості дуже складний напружений період. Але ми знали, для чого ми йдемо на землю в цей період. Ми знали, що нам це треба. І ми прийшли сюди, і знання повертаються, і ми можемо вирішити багато питань для того, щоб створити майбутнє позитивне. Наше позитивне майбутнє в наших руках. Що ми залишимо після себе, це ми залишимо і для себе, тому що дуже швидко повернемося знову ж таки на землю в цю цікаву гру. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам удачі, щастя та радості в вашому житті. Все пройде. І це минеться, і все буде добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.